Настала осінь, пішли перші холода і появились перші гриби опеньки зимові або фламуліна. Можна знайти декілька штук, а можна знайти, як я такі місця називаю, грибними полянами, де на одному місці можна назбирати дуже багато. Це всі молоденькі такі грибочки, тільки починають рости. Але проходячи по цьому парку, я замітив багато, як ці грибочки, багато є поїдених і їдять їх білки. Ось дивіться. Так. Ось шапочки з'їдені. Ось поїдено. А їдять їх тому, що це дуже цінний лікарський гриб.